Друзі, ми сьогодні збираємо повноцінний сніданок за 10 злот.
Подивимося, що можна купити за 10 злотих, тобто 100 гривень у Лідлі. Який сніданочок? Ідемо, друзі, з нами.
Запрошую вас. Ходимо в Lidl.
Йдемо шукати найнижчі продукти на сніданочок.
Продукти не нижче, а самі корисні продукти.
Самі корисніші.
І переходимо з вами овочі, фрукти. Садовина і городина. Дивимося, звісно, на суперціни. Банани в суперціні. Хоча такі чорні банани.
Тут є свіжесенькі.
Ну, є свіжесенькі, але такі банани треба забрати.
<laughs>
Беремо банан, і він коштує 6,99.
6,99.
Так. Нам треба взяти обов'язково кульочок безкоштовний, тому що безкоштовно шукаємо тепер фрукти до цього ще до нашого такого сніданку.
Яблучко, яке коштує 3,99.
Самі дешевші ціну. Саме дешевшу ціну, бо нам треба вкластися в нормальну ціну. 3,99 яблуко червоне луз. І беремо яблуко червоне по 3,99 за кілограм. Подобається? Мені подобається. Продовжуємо далі наш огляд. Для повноцінного сніданку на ранок мені потрібна ще якась випічка. Так, тепла випічка, хороша, свіжа. О, до речі, мені подобаються ці кайзерки. Якщо вони тут їх печуть, це супер, якщо тут. Якщо це фірма СПЦ, то не дуже. Звісно, можна вибрати булка пшенна, 83 гроші коштує. А так як ми маємо вкластися в бюджет,
Тут треба купити 6, аби було по 79 грош.
а то 6, о ні. У нас не є, у нас треба вкластися в корисний сніданок, а не просто запхати желудок, розумієте? Так що можна цільнозернову взяти булку, вибрати собі якусь. Не бачу. Можна взяти булка житня, наприклад, так. Або булка граханка. Краще булку граханку. Зараз я візьму кульочок і запхаю булку граханку.
Супер-пупер сніданочок буде за 10 злотих, 10 гривень.
Булочка граханка коштує 79 грошей. Це поживна булочка, якраз цільнозернова, і вона буде смакувати до вашого столу. Також до мого сніданку буде пасувати, наприклад, Ось така ось вівсянка, наприклад, тут вона є. Вона коштує злот 89 з цукру, з темного цукру, клас. Я не їв, до речі, такого з темного цукру. І з корицею, і це буде, до речі, до моєї вівсянки. Цікаво, а можна взяти за 3 злоти, трошки дорожчу. Овсянка вже з горіхами. Так як я не хочу зранку напихати горіхи, то візьму, звісно, такий варіант яблуком і є з шоколадом і з малиною. Як думаєш, яка буде смакувати?
З яблуком.
Думаю, з яблуком. І я так думаю, що з яблуком. Так що беремо ще таку от вівсянку з яблуком і продовжуємо нашу дальшу прогулянку по магазину Lidl. Так. Йдемо на молочний відділ. Так як ми не вегетаріанці.
О, тут ще буває таке, можна ковбасочки такі по 4,49, то задорого. Але то не до сніданку. То вже сніданок буде занадто.
Сніданок поки що не з ковбасою.
<laughs>
Беремо сир. Сир, дивимося сир, друзі. Сир 2,29. Легкий сир, нежирний. Беремо сир 3% за 2,29. Бачите? Супер ціна. За 200 грам. Легесенький, звісно, є жирний. Я люблю нежирний. І беру нежирний за 2,29. Що воно так тече? Ну, ти ще взяти. Що тут? Йогурт овоцовий ще за злотий 5 грошей. Ну, для тебе, наприклад. Ну і, звісно, я шукаю тут йогурт. Трускавковий, грушковий. Друзі, воно в супер ціні, є вишневий. Так давайте сьогодні полуниця всьому має бути. Так що за злотий 5 грош ми беремо отакий от йогурт з Лідла. І обов'язково користуємося аплікацією Lidl.
Звісно, ми тут ще знайшли акційний <laughs> кошечок зі знижками тут.
Але нам тут нічого не підходить, бо дивіться, яка тут тортіла вже така подоставша.
Тортіла яка поламана.
То викинути туди її.
Ні, тут нам нічого не підходить, ми йдемо. Ну що?
Я вас запрошую всіх на касу. Тепер треба оплатити і показати, яка ціна вийшла цих всіх товарів. Підходимо, і він починає нас сканувати.
Wybierz artykuł.
Треба обов'язково затвердити.
Три. Ябко.
Wybierz artykuł.
Овоці. Яблуко. Яблуко червоне.
Червоне.
Так.
То червоне було.
Червоне. 61 грош, то взагалі дешево. Яблуко до pojemnika.
Zeskanuj kod towaru. Wybierz artykuł.
І всього вийшло 6, 7,65. У нас ще залишилося 2,35.
Zeskanuj kod towaru lub
Так. Чекай.
І ще, друзі, пам'ятайте, що потрібно зісканувати програмку
Lidl Plus. У мене є ця програмка, я її завжди користуюся. Скануємо, ціна не змінюється, і тепер я маю заплатити. У нас вийшла квота 7,65. Парагон. А плачу картою.
7,65. У нас ще залишилося 2,35.
postępuj zgodnie z instrukcjami wyświetlonymi na pinpadzie.
Ага.
Сашка тут платить бліком.
Тут треба ввести код спеціальний.
І треба ще не забути про чек, тому що ви не вийдете.
Weź paragon, aby otworzyć bramę wyjściową.
Так, і для того, щоб вийти з магазину, треба ще засканувати чек. Збираємо наші закупи і виходимо.
А як вийдеш?
Ну, як так? Щоб відкрити двері, треба прикласти цей чек. І чудо сталося, відкрилося.
Все, і вже виходимо.
Виходимо.
Йдемо готувати сніданок додому.
Ну що, процес приготування сніданку готується. Я очищаю садовину. Отакий екзотичний фрукт я вже почистив, бананчик, і зараз буду яблука чистити. І процес приготування сніданку, тому що скоро на роботу треба йти, а треба і сніданок приготувати, ще в магазин сходити, і ще для вас, друзі, відео зняти. Так що з вас вподобайка, хто теж так любить готувати. Так.
Процес приготування. Найважніше, правда?
А ти поділишся зі мною сніданком?
Поділюся, звісно. Тобі теж тобі попадеться з того сніданку, бо це багато для мене, якщо чесно, це для мене дуже багато.
А ви, друзі, пишіть в коментарях, чи можна за 75 гривень купити стільки продуктів на сніданочок.
Так, і щось ще приготувати смачного, тому що треба просто фантазію вмикати і трошки користуватися лайфхаком. Звісно, в мене є до цього сир. Сир, який я купив. Так. Сир. До цього додаємо банани. Так. З бананами. Чик. Попереднього сніданку лишилися ось такі от фрукти. Як вона називається? Бурувка? Бурувка.
Не черниця, а...
Лохина. Бачите? Красиво, красиво. І споживча. Це перше. Йдемо до холодильнику, тому що все має свій процес. Що, в мене тут сніданок готується, продовжується. Висипаємо вівсянку. Бачите, яка вівсянка. Зараз подивимося, скільки тут цукру. 18 грам, на жаль, але вже як є. Ми готуємо сніданок. І глюкоза теж повинна бути. Звісно, заливаємо тут 150 грам водички. У мене тут пів літра. Так. Заливаємо водою. Перемішуємо кашку. Ось. Так. Вона має настоятися. Звісно, сюди додаємо яблучка. Тому що це вівсянка з яблуками. Ті яблука, які там є всередині, то недостатньо. І даємо вівсянці настоятися. Звісно, буде ще і десерт до цього. Бо без десерту сніданок буде продовжуватися. Є основна страва, а є ще десерт. Друзі, хочу вам показати такий хороший лайфхак. Це називається вітамінний сніданок. Я коли приїхав до Польщі, я користувався їм багато. Я брав, наприклад, отакі от фрукти різні, яблука. Так, яблучка з бананом. Звісно, можна там ще фруктів багато насипати різних туди, я не знаю. Хочете трускавки, хочете чорниці, хочете малини. Отак, як в мене, бачите, в мене тут свій бюджет. І до цього всього я додавав йогурт.
Так, добавляв ось такий от йогурт натуральний, там полуничний, який ви хочете смак, вибирали. Звісно, я робив більшу порцію, це маленька порція, така на одну особу. І получався отакий от гарний десерт, до речі. І він називався вітамінний. Спробуйте і ви. Смачно. Ну що, друзі, сніданок вже на порозі. І вже він готовий. І дивіться, які страви я приготував. Я приготував отакий от сир гарний з бананом. Звісно, там без сметани, без нічого, з бананчиком і з лохиною. Це я зараз поїм. Звісно, до цього ще вівсяночка з яблучками. Бачите? Класно вийшло. До речі, цікаво. Вона була з корицею і з яблуками. З яблуками вона ще краще стала. Ну, звісно, до сиру в мене тут ще хлібчик драханка, це здоровий хлібчик, такий, щоб не поправитися ніколи. Ну і, звісно, в кінці до кави в мене тут ще ось такий от десерт здоров'я, називається банан з йогуртом і з яблучком. Так що буду зараз снідати, звісно, я того всього зразу не з'їм, я краще ще дам оператору, який знімає Mincu Lincu, хай теж спробує. Ну, а це, друзі, все було куплено на 7 злот 65 грош. Так, якщо ви не вірите, це було куплено на 7 злот 65 грош. Ну, тобто ми на 10 злот навіть не вклалися, якщо чесно. Так що з вас лайк, вподобайка, а ми будемо снідати. Всім гарного дня!